Так, розповім вам зараз, як перевірити автомобільний брелок за допомогою звичайного радіоприймача. Вмикаємо будь-який діапазон, можна А М, С В, ставимо в F M, по всіх F M, вмикаємо гучність. Краще антенну виставляти на ось таку висоту, бо довжина хвилі буде тут. Тут є сигнал, тут немає. А ось коли тут буде чітко працювати, але пофіг. Я виставлю вище і показую вам. Так, вмикаємо. Дивіться. Натискаємо. І як ви бачите, сигнал у нас відпрацьовується на радіоприймачі. А тепер, якщо тут, сигнал в нас починає гаснути. От майже відсутній. Тому зміщуємо. Ну, ось на мінімумі все чудово працює. В С В два в мене навіть на відстані працювало, в F M теж, але не можу я зловити той діапазон. Трохи вище. Ось відпрацьовую трошки. Теж треба гратись з висотою антени. І з частотою. Ну, як ви бачите, все працює. Можемо і в А М перемкнути. Теж все повинно. О, в А М взагалі дуже гучно. Ну, якось так. Сподіваюсь, що відео комусь було корисне.